Привіт! Знайдіть зручне положення. Ідеально сидіти в кріслі з підтримкою або лежачи. І почніть розслабляти тіло, обережно розтягуючись. Прислухайтеся до свого тіла та розтягуйтесь обережно та безпечно. Опустіть ліве вухо до лівого плеча. Поверніться до центру. Опустіть праве вухо до правого плеча. Поверніться до центру. Повторіть, нахилившись ліворуч, центр, праворуч, центр, ліворуч, центр, праворуч, центр. Тепер опустіть підборіддя до грудей. Дозвольте своїй голові розтягнути потилицю, розслабивши м'язи. Жодної сили. Просто дозвольте своїй голові звисати вперед. Тримаючи голову нахиленою вперед, злегка перекотіться вліво і вгору. Потім назад до центру. Тепер трохи вправо і вгору. Ваша голова рухатиметься зліва направо, створюючи легку уподібну форму. Ліворуч, вперед, праворуч, вперед, ліворуч, вперед, праворуч, вперед. Тепер поверніться в нейтральне положення. Подивіться вгору, обережно відкинувши голову назад, щоб розтягнути передню частину шиї.
Тепер поверніться до нейтралі. Подивіться ще раз, потягнувшись, розслабляючись. І знову поверніться в нейтральне положення. Підніміть плечі до вух. Тримайте. Тепер опустіть плечі. Опустіть їх ще нижче. Поверніться до нейтралі. Повторіть ще раз, піднімаючи плечі вгору, а потім опускаючи їх. Тепер розслабте плечі в низькому нейтральному положенні. Тепер трохи струсіть плечима, відводячи їх вперед і назад. Потрусіть ними, відчуваючи, як наростає розслаблення. Відчуйте це розслаблення. Відчуйте, як напруга покидає ваше тіло, коли ви розслабляєтеся. Зверніть увагу на початок полегшення головного болю, коли ваші м'язи розслабляються та відпускаються. Тепер зосередьтеся на своєму диханні. Вдихніть глибоко. Відчуйте, як повітря, яким ви вдихаєте, розслабляє та заспокоює вас. Повністю видихніть, видихнувши все повітря. Розслабтеся під час видиху. Зробіть ще один глибокий вдих і видих. Вдих, видих. Продовжуйте глибоко дихати. Тепер зверніть увагу на свій головний біль. Де він зараз в рейтингу від нуля до десяти?
Зверніть увагу, де саме локалізується біль. Коли ви вдихаєте, уявіть, що ви вдихаєте розслаблення саме в цю область. Коли ви видихаєте, уявіть, як на видиху знімаєте напругу. Подумки спрямуйте дихання в цю область. Уявіть, що ваші ноги в теплі стають ще теплішими. Відчуйте, як у ваших стопах і ногах збільшується тепло. Тепер зверніть увагу на свої руки. Уявіть, що ваші руки стають теплими й важкими. Ваші долоні також стають теплими та розслабленими. Ваші руки і ноги дуже важкі і дуже теплі, дуже розслаблені. Дозвольте збільшити тепло ваших рук і ніг. Все тепліше і тепліше. Зверніть увагу на ваш лоб. Уявіть, що ваш лоб гладенький і прохолодний. Відчуйте прохолоду на своєму лобі, ніби брила льоду знаходяться на відстані кількох дюймів від вашої шкіри. І ви можете відчути, як холодне повітря від льоду м'яко рухається по шкірі вашого лобу. Ваше чоло відчувається досить прохолодним. Ви відчуваєте, що лід зовсім близько, але він не торкається вашої шкіри. Дозвольте відчуттю прохолоди поширитися по поверхні вашого обличчя та голови. Починаючи з брів, відчуйте прохолодне повітря на повіках, щоках. Відчуйте, як прохолода поширюється на маківку, боки голови, потилицю.
Це так приємно і круто. Прохолода знімає головний біль. Уявіть, що ви закутали голову в прохолодну вологу тканину. Уявіть, що перша смужка тканини лежить через ваше чоло, потім над лівим вухом, навколо потилиці, над правим вухом і знову над чолом. Уявіть, що ви повністю окутуєте свою голову заспокійливою прохолодою. Вона загорнута досить щільно, і тиск добре відчувається. Прохолода відштовхує біль, який ви відчували, залишаючи лише заспокійливий, міцний дотик. Це дуже круто. Уявіть собі, що тканина, яка загортає вашу голову, стала трохи вільнішою. Відчуйте, як ваше тіло розслабляється, як розслабляється ця тканина. Тепер ви ледве відчуваєте тканину на своїй шкірі, оскільки вона стає ще більш вільною. Ви почуваєтеся дуже комфортно та розслаблено. Нехай відчуття розслаблення почнеться на самій маківці. Воно може здаватися важким або легким, може відчуватися поколювання. Відчуйте розслаблення у маківці. Дозвольте відчуттю розслаблення зростати, розширюючись з кожним вдихом. Повітря, яким ви дихаєте, сприяє розслабленню. Спокій і розслаблення, який ви відчуваєте, дозволяють відчути полегшення головного болю. Розслаблення схоже на бульбашку миру та спокою, яка стає все більшою і більшою, коли ви додаєте більше розслаблення щоразу, коли ви вдихаєте.
Область навколо розслаблення стає меншою з кожним видихом, коли ви видихаєте будь-яке відчуття напруги. Нехай розслаблення зростає, поширюючись на брови, повіки, очі, щоки, ніс, рот, підборіддя. Відчуйте, як розслаблення заповнює простір у вашій голові. Розслабте маківку, потилицю, бічні частини голови, вуха. Відчуйте, як верхівка вашої шиї розслабляється, а відчуття розслаблення поширюється вниз по шиї, на боки вашої шиї, передню частину шиї, ваші плечі. З кожним видихом уявіть, як розслаблення все більше і більше наповнює ваше тіло. Росте вниз з ваших плечей, дотягнувшись до рівня ліктів і пупка. Розслаблення зростає, досягаючи рівня стегон, колін, аж до ступнів. Усе ваше тіло розкуте, зручне, важке та розслаблене. Відчуйте, як біль або дискомфорт зникають, розчиняються, стаючи все меншим і меншим у міру розслаблення. Ви можете ще й глибше розслабитися, коли знову зосередитесь на своєму диханні. Не намагайтеся нічого змінити, просто спостерігайте за своїм диханням і концентруйте увагу на кожному вдиху та видиху.
Протягом наступних двох хвилин повторюйте «я» кожного разу, коли вдихаєте, і розслаблена або розслаблений кожного разу, коли видихаєте. Я розслаблена. Я розслаблений. Продовжуйте самі кілька хвилин. Коли ваші думки блукають, просто поверніть свою увагу на слова, які ви повторюєте в цьому сценарії полегшення головного болю. Я розслаблена. Я розслаблений. Ви глибоко розслаблені. Нехай ваші думки попливуть на кілька хвилин, просто насолоджуючись відчуттям розслаблення. Насолоджуйтесь відчуттям полегшення головного болю. Повна і повна релаксація, спокій, приємне зняття головного болю. Ви можете трохи залишитись у цьому стані і заснути, або прокинутися. Я буду рахувати від п'яти до одного. Якщо ви вирішите прокинутися, ставайте більш уважним з кожним числом, доки до одиниці ви повністю не прокинетеся. Якщо ви вирішите спати, ви можете дрейфувати, поки я рахую.
П'ять, чотири, три, два, один. Намасте.